Так, доброго дня, а більш вечора вже. Вже вечір, вже наморилися, вже натрудилися, нагадалися. Нагадалися, але все одно хочеться вийти до вас і сказати велике-велике спасибі вам, хто дивився відео, там те, що ми їздили до тьоті Олі, до її сина, їздили ми в гості, ви подивилися. Сама хочу вам сказати спасибо. Це от не скільки мені важливо, щоб їм було хорошо. Через те, що, понімаєш, люди жили раніше, більше ці були клуби, більш були, ну, тобто вони між людьми як то були, десь вони їздили, якісь там концерти, якесь все. Зараз люди закриті, ну, як, время таке. От вони не те, що закриті вдома, але все одно, більш вдома, все время вдома. А от людина така, ну от нравиться їй, все це, слухають її, виступають це все. Ну, то есть, це її молодість, це її життя, понімаєш, і от захотілося це показати вам. Хочу сказати від душі, правда, дуже велике спасибі вам, що ви подивилися, що ви написали, мені хочеться, щоб вони там почитали це все. Щоб Толя, якщо він там, я думаю, він читав коментарі, щоб він почитав і сам почитав, і матері своїй почитав все це, якраз воно в День матері. От хай почитають, що, понімаєш, що є люди, яким вони інтересні, що подивилося їх немало людей. Якщо не подивились, постарайтеся подивитися, це дуже інтересно, це дуже цікаво. Тобто людині, якій 85 років, яка при своєму умі, при своїй пам'яті, при всьому, жінка, яка їхала за своїм сином. От куди син, туди й вона їхала. Тобто вона, считай, своє життя посвятила своїй дитині, своїм дітям. Тобто я вважаю, що це подвиг, свого роду це подвиг. Це подвиг, якщо жінка, мати от своє життя ложе, знаєш, в ног своєї дитини, то це подвиг. Правильно, це неправильно. Хто як назве, так і назве. Для кожного це по-своєму. Ну, для мене це подвиг все одно. Вона от коло своєї дитини, взрослої дитини, от воно по-своєму у них там своє життя складалося, ну вона, бачиш, біля дитини, і дитина взросла, ну, от отак вона. Всім, люди, велике спасибо вам. Дай Бог вам всього, всім, окремо тобі, хто там дивиться, хто подивиться, хто не подивився, подивіться його. Це не те, що там просмотры, мать їх Бог любив ті просмотры. Не все в просмотрах і не все в деньгах. Просмотры хай будуть для них, хай вони бачать, що люди дивляться, вони цікаві людям. Тобто ті вірші, оті від душі, які йдуть від неї пісні. Буде время, поїдемо ще. Якщо вам цікаво, поїдемо ще, хай просто, бо я дивилася це відео, сама думаю, Нафіга я скільки балакала? Тобто приїдь, включи камери, хай люди самі балакають. Ні, ми з чоловіком там свої ж речі. Не треба так робити. Тоже воно, понімаєш, уже подивившися, то це ж не то, що ми там спеціалісти, оператори чи там якісь, теж для нас це все воно нове. Ну, до таких людей треба приїхати, включи камеру, все остальне вони самі будуть розказувати, вони самі відкриті душою. І саме те, що вони те, що думають, те й кажуть. Те, що чувствують, те вони й кажуть. Тобто усім нам треба і низам, і верхам повчитися в таких людей. Дійсно, в людей, яка цінність от ті відкриточки має, для неї це скарб цілий. Для неї це в людей може мільйони доларів, і то воно не так відноситься, як оті відкриточки, оте все, оце її, ну сказати, багатство, не багатство, але все одно. Для неї це важливо, для неї це все життя. Тобто подивіться, якщо не подивились, подивіться, для себе подивіться. Пойміть українську душу, пойміть українську жінку. Мати цієї дитини, оцього Толі дорослого, вже дорослий він, понятно, що мужик взрослий. Ну от, понімаєте, подивитися, і дуже велике вам спасибі, правда, від душі кажу, що подивилися, і мені хотілося. Ми вчора з чоловіком балакали, ну от, знаєш, раді них, от хочеться, щоб вони побачили, що вони цікаві, що людям це все нравиться. Так що то такі діла. Це те, що хотіла сказати. Ну, вже якщо ж вилізли на екран голубих телевізорів, значить, треба зробити якийсь розклад. Подивимося і розклад. Ну, хотілося це сказати. Хотілося вам сказати, ті, хто подивився, ті, тим більше, хто написав, понімаєш, до землі вам поклон. Дивіться, дивіться, просто треба, от, знаєш, треба це все, ну, як сказати, через себе пропустити. Щоб понімати, що от прості люди, понімаєш, може, вони набагато щасливіші, ніж ми. В тих, в кого щось є. От по-своєму вони набагато щасливіші. Вони живуть просто. Ми вже просто розучилися жити. Все щось нам не вистачає, все щось нам треба, все щось ми тут, як ото воші в отій голові, ото щось вошколупимося, за чимсь. Потім хоп і жити ніколи. А люди живуть. От дійсно, в них кожен день вони живуть його. Так, не так, своїми болячками, своїми, ну от вони живуть, вони радуються. Проснулись, вони радуються. Прожила день, теж вона радується. Понимаєш, це ж не те, що ми перший день вчора поїхали. Не часто ми в них були, але все одно, время від времени ми от, бува, заїжджаємо до них. І наскільки люди раді, наскільки люди дійсно відкриті такі, наскільки люди просто живуть. Що позавидуєш, от, блін, в мене завісті такої, ну, в мене те, що треба, в мене все є. Щоб от завидувати комусь там, чомусь там, ну, а тут дійсно позавидуєш. Як просто і як, ну, знаєш, як геніально все це. Оця простота їхня.
Разом з природою, на природі, ну, то есть все хорошо, все замечательно. Їсти є, що маленькі, щупленькі, є щось їсти, все, все, все хорошо. В общем, отаке. В общем, спасибо велике. Хто подивився, правда, за це відео дуже велике спасибі, хто подивився. Написали, молодці, умнічки ви, що написали, що піддержали ви, понімаєш, для них це важно, я думаю так. Ми не дзвонили, ми після того, після цих зйомок ми не бачилися, і це ми коли там поїдемо. Ну, я думаю, що для них це теж, ну, приємно, приємно, по-своєму це приємно. Це, знаєш, як ото, ну, так для мене понімання в моєму, знаєш, як контакт із світом. Що от світ ними інтересується, вони, ну, в общем, не можу, я, може, не так правильно кажу, ну якось так. От я вважаю, що якось так. Так, давайте подивимося сьогодні тему, ось трошечки собі написала тут цей. Так, давайте там я казала, перед цим відео буде. Подивимося, яка зараз українська армія. Тобто, от пройшло вже більше року війни. Ну, давайте подивимося. От як карти бачать, яка українська армія. От те, що військові, собака гавка, може чути вам, може не чути, думаю, що й не чути, ну яка зараз українська армія? Давайте, як карти бачать, яка українська армія зараз подивимося. Старайтеся дивитися такі відео, старайтеся, понімаєш, бути, як то, понімаєш, в оцю простоту. От я карти картами, все це хорошо, все це замечательно. Тобто, кому це нравиться, кому не нравиться, хто це не восприймає, є, і кожен по-своєму прав, у кожного це вибор. Ну, тобто, це таке. Ну, от такі відео, там, де люди, де от такі люди не розбалувані, не, понімаєш, вони в своєму світі живуть. І вони щасливіші в 100 раз, я щось так думаю. І не думаю, я щось так уверена, що вони щасливіші, ніж ми. Бачиш, все геніально просто. Так, ну українська армія. Яка українська армія зараз? Ну да, ми відходимо з прошлого, карта показує. Уже так як в прошлому, там, як воно було, це знають військові українські, ну так як в прошлому не буде. Тобто відходить, бачите, людина відходить з прошлого. Тобто українська армія відходить з прошлого. Вже в прошле не вертатиметься, що один танк нам на всю Україну, чи два, чи 100 танків, ну це так образно кажу, так не буде. Уже з прошлого ми вийшли. Тобто все буде по-другому, все буде новіше, все. От бачиш, король рицар кубків тут іде, тобто і на коні сидить людина, ну, тобто і емоціонально як то наповняється це і все. Ну, тяжко, все одно. Ну, що зараз українська армія, яка вона? Яка? Важко, все одно важко. Діло в тому, що груз цей ніхто не кине. По десятки жезлів, оце оружие, оце все, оцю війну ніхто просто так не кине, ніхто просто так не оставить. Тобто йтимемо до побєди. Побєда там у відео того там города нарисована, ну все одно будуть йти до побєди.
Тяжесть оцю нестимуть до побіди. Ну, це да, це теж по-своєму це шанс. Для українців, для української армії. Понімаєш, шанс, як то вистроїти все по-другому. Дійсно, щоб військові були військовими, щоб за це їм платили, щоб було, ну, от інтерес був дійсно, щоб вони були заінтересовані служити, щоб, ну, от, щоб все було, ну, шанс, шанс. Туз пентаклів — це карта шанса. От рука дає Україні шанс від цього пентакля, тобто по-другому вистроїти, щоб було от в Україні по-другому були. Відношення до військових, відношення, ну, нашої держави, так сказати, до того, в чому вони вдіті, що вони їдять, чим вони воюють, ну, тобто це шанс по-другому. От вроде сказати, війна, війна. Отаке почалося, отаке воно в цей. Ну, все одно в цій війні є шанс. Є шанс, ну, то есть, по-другому, по-другому. Да, оцих пажів, оцих солдатиків наших, оцих хлопчиків наших, то есть і одіти, і обути, і жезл дати. От стоїть паж жезлів, і жезл дати в руки, і шанс є дійсно зараз, щоб армія була дійсно армією, туз пентаклі. Тобто тут всі сили йдуть на те, щоб дійсно армія була армією, не подобієм армії, дійсно армією. Тобто війна — це теж шанс задуматися. Так, яка зараз українська армія? Яка зараз українська армія? От яка зараз українська армія? Робота, бачиш, для багатьох, от пажів, це фігурна карта, для багатьох людей, молодих людей, це стає свого роду робота. По восьмерки пентаклей це карта роботи. Тобто для них це стає робота. Багатьом може це нравиться, багато хто може, от раніше думав, тепер воно в дійстві йде. Понимаєш? Єдине, щоб карта от звізди, зараз подивимося. Ну, да. Ну, всі непогані карти. Всі йдуть карти непогані, довольно непогані. Воно йде по уміряності, да, хотілося, щоб зразу їсти дали, і пити дали, і оділи, і прям все було на вищому уровні. Ну, воно йде по уміряності. Чуть-чуть там, чуть-чуть тут, чуть-чуть тоді, чуть-чуть сюди, і воно все йде. Все йде в те, що шансом должні. Зараз ще подивимося. Українська армія.
Бачиш, якби були ми такі, от якби Україна була така год назад чи рік назад, понімаєш, тут би от і кацапам цим було б про що подумати, чи лізти, чи не лізти. От зараз верни оце время назад, от вони б сто раз би подумали, лізти чи не лізти. Тому що, бачиш, карта, вони считали 3 дня, 3 неділі, ну, три, тройка кубків, і карта праздника. Тобто і празднуємо победу. Понімаєш, а зараз, якби оце все, ну от понімали, що Україна, ну от тоді вони в те время, год назад вони понімали, що Україна отака, то воно б зараз би не було. От бачиш, по карті дурака. Оказалося, вони в дураках, тому що вони не розчитали. І тут же ж зараз рыцарь мечей і карта мага. Тобто український солдат от зараз, карта мага, це всі чотири стихії. Вміє все. Накормить себе, одіть себе, тобто на техніки, на це, з оружием, тим, сим. Ну, тобто тут ідуть як універсальні солдати. Тобто українець, який служить в військах, може, не всі, може там, знаєш, якісь такі є отдельні. Понімаєш, який біля карти мага вміє все. Уміє все. Те, що треба для війни, для всього, люди є навчені всьому. От зараз така українська армія. Бачиш, а тоді були слабі, а тоді було воно зовсім не так. А ну давайте другими. Українська армія. Яка українська армія? Ну, да. Груз тягне все равно, бачиш, ну, вся тяжесть сейчас падає на ній, на цій же ж армії нашій. Понімаєш, багато хто покидав свої, та не багато, а всі, хто там, покидали свої дома, карта Аїста. Понімаєш? Да, спочатку ніхто не понімав, що буде, як буде, але люди все одно йшли. От зразу карта глаза, вона глаз затягнутий пленкою. Тобто ніхто не понімав. Йшли з дому і не понімали, куди йдуть, з чим йдуть, як йдуть. Ну все одно цей груз достойно тягнули. От українські військові через закон, все офіціально, все по правилах, все так, як должно бути. Карта обновлення. Ну, от помаленьку, бачиш, як карта показує, обновляється, та сама армія обновляється. А що тут воно показує? От закон. Що тут із законом? Що тут? Карта смерті.
Ну, є тут такі друзі, товариші, примерно, які по карті, я б сказала, палки в колеса, і зараз вони всувають. Всувають. Як це можна поняти, як це можна об'яснити во время війни, понімаєш, от дело в тому, що стараються управляти, ну зовсім не так, як воно треба управляти. Понімаєш? Є люди такі, що карта показує, що, знаєш, як ото в сім'ї не без урода. Є. Є, от карта це показує. Тобто, знаєш, як от вони йдуть в одну сторону, а хтось старається тягнути зовсім в другу сторону, в ту сторону, в яку не треба. Ну, дело в тому, що це не тоді, коли смерті, коли люди вмирають, коли люди один одного вбивають, не тоді це робити. Сейчас це все треба. Ну, давайте трошки глянемо російська армія. Собака щось гавка і гавка. Ну, ще російська армія, трошечки 5 карт візьмемо. Подивимося. Да, це шанс поміняти. Якщо Україна не воспользується цим шансом, щоб поміняти армію, поміняти все. Все, понімаєш? Ну, це навіть про це не думати, не балакати не хочеться. Щоб ціною крові оце нічого не поміняти в Україні і оставити все так, як є, або дума хтось, що можна так, як було раніше. Ну, це вже 100 відео знімала я і казала, і воно і карта це показує. Ну, російська армія що? Страшний суд, карма. Получе кожний, от страшний суд падає. Кармічна карта. Тобто получе все. Нема ні ума, ні фантазії. По отшельнику карта немає ні верхи не умні, ні низи не умні. Ну і опять же, от бачиш, скільки раз кажеться, що були б жінки там трошечки матері, ну трошечки вони були, от чувства якісь були трошки другі, то з цього всього не було. Того всього, це все можна було б остановити день, два, три, неділя, і все б це остановилося. А так, якщо ви похерісте там, ну тайна, тут багато тайни. Тут все, що російська армія, тут багато тайни, тут багато чого вони не бачать самі, або не хочуть бачити. Тут все, знаєш, як на авось іде. На авось. Ні ума, ні фантазії. От карта показує, ні ума, ні фантазії немає. І опять же, от питаємо за армію, тут карта от, женщини ухожені вилазять. Понімаєш? Які дуже легко все це допустили. Ну, це те саме, все те саме, все те саме. В общем, таке коротеньке відео. Хто не подивився відео там за тим, що я розказала за тьотю Олю цю, подивіться, напишіть. Вже ж вам не жалко, понімаєш, вам не жалко подивитися, вам не жалко написати там якийсь коментар. Да для цих людей, ну, понімаєш, це космос. Це космос. Якщо вони себе там побачать на цьому всьому, вони почитають ці коментарі, це, ну, самі ви розумієте, що таке люди живуть, считай, чуть не в лісі.
Понимаєш, там було раніше село, зараз того села немає, три хатки там стоять і все. Для них це космос. Почитати, подивитися, порадуватися, що вони нравляться, що от і вони інтересні людям. Для них це інтересно. Для вас це, ну, я не вважаю, що це там великий труд, велике щось, щоб це зробити. Подивіться, напишіть щось для них, якісь слова хороші. Нема ж нічого там поганого немає. Тобто добрі, хороші люди. І спасибо велике, хто цей. В общем, отакий розклад. І в кінці скажу, хто дивився це відео, хто дивився предыдуще відео. Здоров'я, щастя, всього самого хорошого тобі, вам, усім, щоб було все хорошо, був мир, було здоров'я, було добро, тепло, фінансово, щоб ви всі хорошо жили. Дай Боже, дай Боже. І треба дивитися побільше на таких людей. І старатися, бачиш, жити простіше. Як то ми вийшли з цієї простоти. Розучились ми жити просто. Все щось мало, все щось їда должна бути отака, ізискана те должно отаке. Тобто розучилися ми жити просто. Понимаєш? А що там? А, знаєш, люди раніше були, мабуть, щасливіші, ніж ми зараз. В общем, таке відео. Може, не дуже таке воно вийшло, тому що вечір вже заморений повністю. Хто там на лічні розклади Viber пишете, я відповідаю. Тоді ми балакаємо з вами, не треба мені писати цілі поеми. Тобто ви пишете там, треба розклад, я вам пишу, договарюємося, потім ми все пробалакаємо. Нічого там великого, що хто пише, я не читаю. Удаляю і все, і зразу удаляю. І думайте, що вам треба, чи розклади, чи не розклади, щоб люди йшли на це осознанно. Думайте своїми головами, що вам треба, як вам треба. Все, українці любенькі, дорогенькі, люблю вас. Ото ми такі, як ото ця жінка, ото у нас така душа в усіх, понімаєте, один тільки скриває це все, а другий показує. Все, в общем, до побачення на сьогодні.